Село Перемога на Вінниччині. Тут мешкає близько півтисячі людей, серед них тридцять старожилів. вісімдесятичотирирічна Євгенія Кухар пригадує, у дитинстві село мало іншу назву – Вуйна. Місцеві ж вимовляли її як «Война».
Село до війни називалося Вуйна. А після війни в нас тут проходила лінія фронту. Я цього не пам'ятаю, бо зовсім дитина була, я сорок першого року тоді ж. О, а після цього перейменували село Перемога. Довго говорили на нас воєнські, воєнські жінки, там, воєнські чоловіки, поки привикли до цієї перемоги.
Історія села бере початок з кінця чотирнадцятого століття, розповідає директорка школи і вчителька історії Ірина Савчук. За її словами, під час Другої світової будинки у селі були зруйновані, а людей виселили до сусідніх громад. Два роки Вуйна перебувала в окупації.
Село було звільнене в ніч з шостого на сьоме березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і вже дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було перейменоване. Так як ми кажемо, воно називалося Вуйна від Вуйка, але люди говорили Война. Саме це пос-, стало поштовхом в той час, і село було перейменоване на село Переможноє. А пізніше, в п'ятдесятих роках, назва вже була село Перемога.
Символічна тоді і символічна тепер, бо нині вже інші хлопці з перемоги боронять країну, але вже від російських загарбників. На фронті їх дев'ятнадцятеро, серед них військовослужбовець Дмитро. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік пішов захищати Україну. Його мама Валентина Панчук показує фото і відео, які син надсилає з фронту.
В цілому, в цілому все добре, якщо це можна назвати добре.
Ці неодноразові е, ві- ві- відео м, мені, мені просто заспокоюють душу, коли я дивлюся, як то я з ним розмовляю, як то я з ним його бачу перед собою.
Попри те, що Дмитро був знятий з військового обліку за станом здоров'я, все ж вирішив піти воювати, розповідає мати. Каже, я з перемоги і хочу нести перемогу по всій Україні. Нині він командир роти, воює на Донеччині.
Ми тільки переписуємося, що все добре і як, е, бо часу немає на всякі на дзвінки, бо там дуже зараз. Ну, надіємося і віримо, що він вернеться до нас з перемогою, з перемогою. Дуже сумую, дуже чекаю і дуже, дуже переживаю.
П'ятеро військових із села нині демобілізовані, троє вважаються зниклими безвісти. З дві тисячі чотирнадцятого року загинули троє односельців, розповідає Суспільному Ірина Савчук.
Для їхнього вшанування у Перемозі встановили пам'ятний знак та меморіальні дошки на фасаді школи, де навчалися захисники.
Першим не тільки в нашому селі, хто загинув, але й в Козятинському районі дев'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року це був наш Чорноус Володя. Він лейтенант, захищали Луганський аеропорт. В тому ж році, в серпні, не вийшов з Іловайського котла наш Саша Лобжин. Вже коли розпочалося повномасштабне вторгнення, в березні загинув наш випускник Руслан Іваненко.
Батьки двадцятичотирирічного Олександра Лобжина працюють у школі. Мама викладає зарубіжну літературу, тато – фізику та математику. Кажуть, біль від втрати не минає, але сили дає робота з дітьми. Вони виховують у школярів любов до України так, як виховували свого Сашка. Мрія, каже подружжя, лише одна, аби інші хлопці із Перемоги повернулися з війни живими і неушкодженими.
Для нас перемога буде, щоб, напевно, не гинули більше діти, не, щоб закінчилася ця війна, але закінчилась по-справедливому.
У школі діти разом із вчителями плетуть маскувальні сітки. Вони, каже педагог-організатор Ірина Репневська, унікальні.
Наші сітки із села Перемоги, і вони заряджені на перемогу.
Місцеві вірять, колись ця назва стане символічною не лише для їхнього села, а й для всієї України.
Ми колись жили у Вуйні, в селі Вуйна.
А тепер живемо в перемозі.
І чекаємо на перемогу всі разом. З Днем Незалежності, Україно! Хай ти будеш вільна та щаслива!
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.